Всім доброго дня. Сьогодні інкубатор NEST 200. Я не знаю, як вони їх пишуть, NEST 200. Це в мене вже другого я купив. У мене є, теж пишуть NEST 200, але він на два лотка. Цей на 4 лотка. Це я взяв його беушного, бо вони нові, як не збитий літак, коштують. Ну, інкубатор, звісно, хороший. Він був в ужасному стані і неробочий. Я його, тут ванночка ставиться, все воно є під вологу. Я його пообдирав, не схотів я шукати. Тут білий, тут сірий. Це молоткова краска, я повичищав, як зміг його. Покрасив. Я знаю, що молоткова краска в'їсться, так що мама не горюй. Так, їдемо далі. Що було неробоче? Плата. Це вчора забрав її з ремонту. Така плата. Вентилятор був негодний. Купив другого. Тут попідписував, порозбирав, буду собирати. Кнопки одної не було. Ну, кнопка може їх, бо тут чуть-чуть коротші, кнопки виламані були. Кнопки поміняли, кнопки, сказав, чуть-чуть коротші. Якщо не стануть, сірничка ніхто не відміняв. Світ не робить, ну, немає світу, не робить. Кинувся встановлювати цю плату. Плата оказалась, там кнопки, це що повиривані. І ось датчички мені поперепаювали і гавкнув оцей датчик. По-моєму, оце він на вологу. Найшов я в інтернеті. Шукав, шукав, всі такі грамотні, ну, докупи не збере. Знайшов я в інтернеті людину з Харкова, із Змієва. Ремонт інкубаторів Інка. Подзвонив до нього, кажу, таке й таке є такий інкубатор. Каже, зробимо. Бо я вже думав, я його і брав, він не робочий. Думаю, якщо що, куплю китайську автоматику цю. Ну там є один мінус. Там той переворот є, все є, і влажність, але там один мінус. Цей робить від 12 вольт 220, ну є автономне живлення від 12 вольт, дуже хорошо. Так що зараз ось <clears throat> попідпаюю всі ці проводки. Соберу цю автоматику і буду пробувати запускати. Чим ця хороша, вона вся повністю автоматична, вона вологи немає, він пищить як сумасшедший. Температура чуть превисила, дверки відкрив, довше там подержав, він вже пищить. Підзакрив її, закрив, не вспіло вологи чи що, він знов пищить, його відкрив, закрив, все нормально. Тобто він вас розбудить і І в слідуючому зданні буде він розбудить. Сигналізація в ньому дуже хороша. Ну, я просто знаю по своєму тому першому. Він в мене є, ну, 200. Лотки ось такі були, ось звірок охороняє, да, Муся? Покрасив, це тільки два лотка живих, таких, яких один лоток і кришка до нього, яка жива. А ці всі порозбирав, сітки познімав, покрасив, теж покрасив сірою краскою, не покусається. Ну, я знаю, що та краска вже як уфатиться, то уфатиться. А так, <clears throat> готуємось до сезону. І ще ця болячка, скільки я дивився, стають оці дверки. Ну, ми підемо научним методом. Болтика, защепочку, придавив, закрив. Отут. І на цьому буде все. Їдемо далі, соберу, покажу. По цьому, попитав я в Олексія, в цього, ремонтує він і сварки, ну ці ж інверторні полуавтомати, всяку ерунду. Так що, якщо кому треба, або шукаєте в інтернеті, набираєте ремонт інкубаторів, там я там знайшов. А ні, знайдете мій номер телефона і у приватній особі я вам скину його номер телефона. Я ж кажу, що по ремонту взагалі копійки, запчастина, звісно, да. Що вентилятора я сам купляв, він мені скинув силочку, Олексій. Вентилятор 300 гривень, а на офіційному сайті їхньому 500, по-моєму. Він. А цей 300, 290. Мені відправили його, я зробив. Дуже дорога ось ця запчастинка. Ну, я думаю, що це все вона, ця платка новенька, бо та окислена була. А цей вентилятор, він включається, набирає обороти і останавлюється. Там, оказується, плата яка то є. Ну, коротше, і з кулера він не підходить. Тут ще цей власник, я не знаю, як він інкубірував. Він, бачите, як стоїть? Він стояв отак. Тобто повітря дув сюди, а він має забирати гаряче повітря і задувати в камеру туди. Так що, якщо хто-то буде. Ну, я поняв, як це воно зробилося. Цей вентилятор, коли інкубірується, вивод цепляти йде, пух. І отут він сильно забивається. От, скоріш за все, його зняли, продули, почистили і поставили як попало. Ну, як попало, воно не годиться. Я відео Олексію тільки скинув, він зразу сказав, каже, у вас вентилятор не в ту сторону стоїть. Ну, це не про те. Факт той, що людина зробила по ремонту, за ремонт 200 гривень. Це абсолютно нічого. Це нічого на сьогоднішній день. Ну, запчастинка, да. Запчастини трохи коштують. Ну, так, в принципі. Соберем, соберу, включу, що він заспіває. Я його ще не собираю, я ж кажу, вчора тільки плату забрав, була інша робота. А так, коротеньке таке відео. Ну, інкубатори, він мені настільки понравився, повний автомат. На тому в мене взагалі Трубочка виведена. І ставиш у банку воду, і тільки в банку доливаєш, навіть не відкриваєш цього. Ну, я кажу, це можна 200-літрову бочку поставити, опустити туди шланга і через 21 день прийти забрати курчат. Ну, раз чи два рази перемінити лотки місцями. Хоча я перший і другий раз інкубірував, не міняв я їх містами, отак як поставив повністю всю інкубацію. На двох лотках. Тут чотири, звісно, подивлюсь, який розбіг буде по температурі. Ну, вентилятори мощні, вони задувають. Із кулера, з комп'ютера, ніфіга вони не підходять. Він то 12-вольтовий, по кріпленню, все таке. Ну там зовсім не те. Там. А, це ту табличку я переклеїв. Я її здирав, я її переклеїв. Він отак має стояти. А його поставили отак. Були. Ну, треба, щоб він задував повітря туди. Так, їдемо далі. Так, зібрав я ось автоматику, кнопочки всі. Не весело з ними гратися. Як буде хто знімати, знімайте отут з хамута. Де воно видно? Ось оці відкручувати. Бо хазяїн тоді той відкрутив отут, вигинали, повиламували кнопки. Кнопок оцих не було синеньких, одної не було, це я із шприца її зробив. Ну, вона робить, клацає, все як повинно бути. Так, діло не в тому, це все працює. Ну, біда сама не ходить у таких. Ну, це теж може бути комусь полезно. Переворот. Тут стоять отак два мікрика. Сюди так один і зверху другий. І тут ось така штучка, де регулює переворот. Скоріше за все, ось цей гапличок, він на шліцах там переставляє, де воно знімає там, воно на шліцах переставляє, щоб відкручувалося. І його, по-видимому, лазили, накрутили в одну сторону трошки перевертає, а в другу аж ось сюди. І він дійшов до такого положення. Два рази перевернув, я переставив цю штучку. І став він в одному положенні. Коротше, гавкнув мікрик один. Це червоненькі йогові, а це двоюродні я купив чорні, вони з центральним контактом. Ну, центральний я викушу, бо тут діод впаюється. І зробимо цю автоматику на переворот. Ну, це добре, що воно зараз, а не в момент інкубації. Зараз поміняю їх. Ці еті. А так все працює, все. Плата робить то, що треба. Коротше, дороблю вже, собраний покажу весь. Ось вони отак упаяв їх. Там діодики, де воно знімає? Не бачу. Сонце світить, ага, все.
Там діодик коротка ножка була, я його удлінив, ну факт не в тому. Зараз собираю, закриваю. Ось ця автоматика по перевороту. Оце вона усік такий. Нічого не бачу. Ага, ось сюди вона. Ось сюди усік, оце цей. Ось. Оце він мікрика включає, виключає зверху один, знизу другий. І він вверх-вниз переключає контакт. На тих мікриках, де в мене один він згорів, один цілий. Ну я поміняв зразу обидва. Так що зараз накриваю кришку, собираю його і думаю, що буде на цьому все. Закріпив я ось цю вже штучку, вона ось тут так закріплюється там болтиком. Де той палець? Воно де. Підложив сюди, щоб цей моторчик не гуляв, нема свободного ходу. Да, туди лазили, бо там не було двох болтиків. Їх там незручно закручувати. Ну, я їх теж не закручував, цю собрав. І тепер я просто од'єднав від плати проводки, щоб експериментувати, щоб не ганяти їх. Ось міняєте містами полярність, ця плата міняє. І ось надіваю контакт. Ось він перевертає. Раз, і той мікрик його виключив. Це воно так, здається, з лотками буде набагато воно більше перевертати. Тобто, якщо у вас клацає релюшка на автоматиці, ви почуєте на переворот, а не перевертає, так що не стоїть його купляти, оцього поворотний механізм, це діло в механіці. Ну, в принципі, можна все зробити. Так, все, зараз підклею ці резинки, закриваю його і зажену, наверное, в режим його. Підсоєдиню цю платку чи ці ось проводочки. Сюди підложив ось таку взяв з-під підшипників коробочку, згорнув її такий. Підложив, щоб не було люфта. Там є дві резинки заводські, ну, може там іще щось було, але ж я ж кажу, що просто тут уже люди робили, ну, трошки запчасті в них лишні, мабуть, получились, мені так кажеться. Так що по вентилятору сказав, а так все. Можна його, ми його і назвемо це відео ремонт інкубатора NEST, а там комусь щось буде полезне. Так, їдемо далі. Ну ось і все, він вже працює. Не знаю, що буде видно. Сонце мені, наприклад, нічого не видно. Ну, влажність вже температура 38,4, задана 38,6. Влажність не пам'ятаю, яка там. А що не пам'ятаю? Щас ми подивимось. 38,6, 38, 3, 67 влажність задана. То поворот на 20. Так, вертаю. Влажність 67. Я не знаю, вам видно буде чи ні? Видно.
Все, чим хорошо, він показує, через скільки буде, через 7 минут, 6 буде поворот. Переворот яєць. Воно, де бачите, 6 минут. Сеть. Запотіло так віконечко. Зробив нехитру таку защіпочку, як я казав, покрашу її пізніше. Може. Так придавити раз, бачите, і щілина така. А тут хлоп, хлоп, і щілини немає, все герметично. Робить він тихенько. Ось так перевернуті ці лотки. Ну, запотіло, це порядок вещей, бо пішла влажність. В общем, він підключено від акумулятора. Зараз він робить від сіті. Ось, що хто не знає. Дивіться. Ось кнопка включить-виключить його. Я його виключаю, це у нас умовно пропадає світло. Він тільки пікнув. І зараз він напише. Все, він переключився і написано, де видно, не видно, АКБ. Акумулятор. Тобто у нас немає світла, він працює від акумулятора. Світло у нас появляється. Раз, сеть. Все, і він пішов працювати на сіті. Тобто повний автомат. Підсвіточка, ну да. Все працює. В общем, отак. Ось бачите, де неправильно влажність, вентилятор був, видувало сюди, вологий воздух, поржавіло. Зараз все буде працювати так, як потрібно. В общем, отакий ремонтик у нас був. Кому полезно. Та я думаю, буде комусь полезно. Люди шукають. І я так само шукаю по інтернету, хто де що робить. По приводу те, по платі, я ж кажу, є людина, звати його Олексій, велике йому спасибі. Зробив мені, ну, плату саму зробив, те механіку то зробив сам. Якщо кому треба, знайдете мій номер 097 487 05 17. Або в Viber напишете, або подзвоните. Я дам вам номер телефона цього Олексія. Робить по електроніці, робить молодець. Все, мирного неба. До побачення.